Доброго дня! Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчення біології восьмого класу і розглядаємо саме транспортну систему нашого організму. Тема сьогоднішнього уроку – це еритроцити, групи крові та правила переливання крові. Ну, взагалі, ви вже знаєте, що одним із формених елементів крові є червоні кров'яні тільця, або їх ще називають еритроцити. Що ж це таке? Еритроцити – це клітини крові, які здійснюють в організмі дуже важливу функцію, тобто транспортують гази. Вони переносять кисень від легень до всіх клітин нашого організму, а вуглекислий газ навпаки від клітин до легень, який потім виводиться через органи дихання. Яка ж їхня характеристика? Ну, взагалі вони є дрібними, без'ядерними клітинами, ми можемо з вами побачити. Їхній діаметр десь сім-вісім мікрометрів, товщина один-два мікрометра. І яка ж в них форма? Ми навіть можемо з вами продивитися. Це є форма диску, яка двовігнута посередині. Подивіться, будь ласочка, тут дуже гарно видно під збільшувальним приладом зображення, тобто під мікроскопом зроблено. В нормі еритроцити живуть близько ста двадцяти днів, а потім вони руйнуються у селезінці або печінці. Зараз ми з вами розглянемо детально, де розташований цей орган і яка в нього є характеристика. Так, одну хвилиночку. Ну, почнемо з того, що селезінка – це є непарний орган. Так. І ось ми можемо з вами побачити, де він саме розташований. Тобто це є черевна порожнина і знаходиться в лівому підребінні, поблизу шлунка. Ось ми бачимо його розташування. Ну, десь на рівні це дев'ятого-одинадцятого ребер. Давайте подивимося, його покрутимо. Ми ще детально з цим органом будемо знайомитися. Це я вам візуально показала для того, щоб розуміти, що це таке взагалі і де воно розташовано. Взагалі селезінка буде відноситися до лімфатичної системи нашого з вами організму. А яка ж характеристика цього органу? Що він взагалі робить? Він бере участь у процесах кровотворення та захисних реакцій організму людини.
І селезінка виконує таку функцію депо крові, тобто в стані спокою в ній може міститися до шістнадцяти відсотків загальної кількості крові. Це приблизно пів літра. Далі. Ми зрозуміли, що ці кров'яні тільця еритроцити здатні руйнуватися. Да? Живуть вони десь приблизно сто двадцять днів, але якщо вони руйнуються, то звідкиля ж беруться нові? Давайте розбиратися. Кров постійно поповнюється новими еритроцитами, які утворюються в червоному кістковому мозку з особливих клітин, які називаються стовбуровими. Можемо з вами звернути увагу на зображення. Яка ж характеристика цих стовбурових клітин? Ну, вони, на відміну від еритроцитів, мають ядро. І під час дозрівання еритроцитів це ядро буде руйнуватися. Характерними рисами стовбурових клітин є те, що вони не є спеціалізованими і здатні до поділу. Тобто клітини стовбурові дають початок всім клітинам нашого з вами організму. Тому під час вивчення цього уроку ми не, те, не тільки з'ясували, що відбувається руйнування еритроцитів, а й те, що постійно йде поповнення цих тілець крові за рахунок саме стовбурових клітин. Ще ми знаємо, що в еритроцитах міститься гемоглобін. Ось так він позначається, ці, цей елемент, це є білкова сполука, що містить атом феруму. Взагалі розшифрували будову молекули гемоглобіна і створили її модель у тисяча дев'ятсот шістдесятому році англійські вчені Перуц і Кендрю. За це їм в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була присуджена Нобелівська премія. І давайте з вами познайомимося е, саме з цією білковою сполукою, розглянемо детально її.
Гемоглобін – це складний білок крові, який переносить кисень. Він складається з чотирьох субодиниць, зв'язок між якими утворює четвертинну структуру білка. Ці субодиниці за своєю будовою схожі на міоглобін. В них до білка приєднаний залізовмісний гем, який утворений порфірином, сполукою, що складається з чотирьох пірольних кілець і йона феруму двохвалентного. Порфіринова вісь містить систему спряжених подвійних зв'язків. Гем сполучений з білковим ланцюгом за допомогою йона феруму двохвалентного. Молекули кисню приєднуються до йона феруму внаслідок координаційного зв'язку.
Функцією гемоглобіну в організмі хребетних тварин є сполучення з киснем в дихальних органах і подальшим його транспортуванням до тканин. У випадку потрапляння в організм карбоноксиду, чадного газу, який краще, ніж кисень, сполучається з гемоглобіном і перешкоджає транспортуванню кисню, клітини організму гинуть. Вміст гемоглобіну в крові дорослої людини складає приблизно сто сорок грамів на літр у жінок та сто шістдесят грамів на літр у чоловіків. У залежності від маси тіла, об'єму крові, статі людини та інших чинників в організмі міститься від семисот до дев'ятисот грам гемоглобіну.
Давайте ще розберемо декілька моментів стосовно саме цієї частини уроку. Взагалі сполука гемоглобін з киснем набуває яскраво червоного кольору, її називають оксигемоглобін. Тобто кров, яка насичена киснем, має назву артеріальна. Я думаю, ви це пам'ятаєте ще з курсу сьомого класу. А якщо кров насичена саме вуглекислим газом, то вона має назву венозна кров і має вже трішечки інший відтінок. Але гемоглобін здатний приєднуватися до нього і чадний газ, який виділяється при неповному згоранні палива. Він утворює з ним стійку сполуку карбоксигемоглобін. Такі еритроцити втрачають здатність приєднуватися і переносити кисень. Тобто чадний газ здатний спричинити важке отруєння нашого організму. Зараз в новинах показують, із-за стрімкого використання генераторів зросла в повітрі вміст саме чадного газу, і це спричиняє наслідки для здоров'я людей, тобто отруєння чадним газом. Нове поняття – це недокрів'я або анемія. Що ж це таке? Зараз ми з вами про це детально поговоримо. Взагалі, за норми, вміст гемоглобіну, з яким ми тільки що з вами познайомилися, в чоловіків становить десь сто тридцять — сто шістдесят грамів на літр, а у жінок сто двадцять — сто п'ятдесят грамів на літр. Тобто під впливом різних негативних чинників вміст гемоглобіну в організмі може зменшуватися. І це буде саме гачок для розвитку недокрів'я або анемії. Подивимося з вами спочатку зображення, які ж можуть бути симптоми анемії. Це є головний біль, безсоння, втома, запаморочення, проблеми з концентрацією і бліда шкіра. І ми можемо розглянути з вами ще частинку цього зображення, як виглядає кров здорової людини і кров людини <clears throat> з анемією. Ми бачимо, що кількість буде відрізнятися у двох, двох пробірочках. Ем, ем, як же можуть розвиватися і які є причини недостатньо саме розвитку анемії або недокрів'я? Це недостатнє харчування, це нестача вітамінів та солей феруму, тобто коли з їжею не потрапляють саме ці складові, вживання алкоголю, промислові викиди, радіаційне забруднення довкілля, порушення діяльності червоного кісткового мозку, і це може бути наслідком певних захворювань людини. Взагалі, якщо людина втрачає багато крові або в неї певні захворювання, то виникає необхідність у переливанні крові. Ми трішки пізніше детально розберемося, що це таке і як використовують в медицині зараз цей процес. Наступне. Групи крові. Що ж це таке? Взагалі, розподіл крові людини за системою А Б О на чотири групи ґрунтується на комбінації двох антигенів на поверхні еритроцитів і двох антитіл у плазмі крові. Подивіться, будь ласка, ось ці, ось ці антигени мають назву аглютиногени і позначаються великими літерами А та Б. Аглютиніни, тобто ем, антитіла в плазмі крові, позначаються маленькими літерами грецького алфавіту альфа та бета. І ми можемо розглянути з вами ем, саме е, табличку, у якій розташовані групи крові людини та можливі варіанти її переливання. Почнемо ми з того, що е, під час переливання треба бути дуже обережним. Тобто разом з донорською кров'ю через нестерильні інструменти, там голки шприців або система переливання крові в організм може потрапити збудники, наприклад, ВІЛ-інфекції або інший вірус, вірус гепатиту, або ще мають назву жовтяниці. Тому перед здачею крові донору потрібно пройти певні обстеження, тест на ВІЛ-інфекцію. Це здійснюють заклади охорони здоров'я і центри профілактики СНІДу. Взагалі, законом України заборонено розголошувати результати тесту.
Якщо ми розглянемо з вами таблицю, щось я трішечки відійшла від цієї частини уроку, то у людини виділяють чотири основні групи крові. Це перша група, друга група, третя та четверта. Аглютиногени в еритроцитах у людей з першою групою крові відсутні, з другою групою це аглютиногени групи А, потім ми бачимо, що третя група Б і четвертої групи А та Б. Те ж саме аглютинозаміні в плазмі. Тобто в першій групі наявні і альфа, і бета-аглютиніни. У другої групи лише бета, у третій лише альфа, і у четвертої групи вони відсутні. Які ж можливі групи крові донорів, якщо людині необхідно переливання? Якщо людини наявна перша група крові, то їй підійдуть лише кров донора теж з першою групою. Людині з другою групою кров'ю підійде перша та друга. Третя група крові, їй підійде кров при переливанні першої, третьої групи крові. І якщо ми говоримо про пацієнтів з четвертою групою крові, то можливі донори можуть стати усіх чотирьох існуючих груп. Донором називають людину, яка добровільно надає частину своєї крові для переливання іншій. Людина, якій переливають кров, має назву реципієнт. Також донор може надавати свою кров для приготування лікувальних препаратів. І давайте малесеньке відео ми з вами розглянемо про донорство. Добре.
Детально можете познайомитися з донорством крові у окремому відео на цьому каналі. Там все детально розповідається, що відбувається на початку, коли людина хоче стати донором, і як саме е, будуть проходити етапи, коли вона вже звернулася до певного центру. А якщо ми говоримо про українців, то у відсотковому співвідношенні сорок сім відсотків всіх українців мають першу групу крові. сорок три відсотки мають другу групу крові, тобто перша і друга у українців буде найпоширеніша. сім відсотків – це третя група крові, і три відсотки має четверта найрідкіша група у українців. Давайте з вами останнє, що ми розглянемо, це е, поняття резус-фактор та резус-конфлікт. Взагалі, в більшості людей на поверхні еритроцитів є особливий антиген. Він називається резус-фактор. Е, взагалі, е, спершу резус-систему виявили е, в макаки резус. Подивіться, як вона виглядає. І лише пізніше її виявили у людини. Саме тому ця система і отримала таку назву. Дивіться, яка дуже симпатична мавпочка, да, дала нам назву цього поняття. Тобто люди, які мають ось цей антиген, називають резус-позитивними. І їхня група крові позначається як е, резус-фактор з плюсиком, бачимо наверху. Якщо ми говоримо про резус негативних людей, то в них цього антигена взагалі немає. Тобто їхня група крові позначається з індексом мінус. Під час переливання крові, якщо е, е, людині перелили кров з іншим е, резус-фактором, то вона м, може спричинити в судинах реципієнта е, утворення тромбів, уявіть собі. І якщо ми говоримо про вагітність жінки, буває таке, що під час вагітності мати має резус е, негативний, а у дитини утворився резус позитивний. Тому може виникати резус-конфлікт. Тобто при цьому в крові матері утворюються антитіла, які руйнують еритроцити плоду. Подивіться, будь ласка, резус негативна мати, да, і резус позитивний плід. Тобто потрапляння відбувається резус-фактору плоду до крові матері, виробляються антитіла і потрапляють антитіла в організм дитини, що може спричинити викидень. Дуже вам дякую за увагу. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте.